Так званий метод в'язання галочками. Вводимо гачок під петлі попереднього ряду, вводимо гачок під петлі попереднього ряду, ось так під косичку. Далі заводимо гачок під нитку, витягаємо петельку, далі знову зачіпляємо під нитку і протягуємо. У нас утворюється щось на кшталт галочки. Ще раз вводимо, підхоплюємо знизу, протягуємо, знову підхоплюємо знизу, протягуємо. І так далі. В'яжемо весь час, захоплюючи нитку знизу. Весь час знизу. У нас утворюється ось такий малюнок, і якщо придивитися, то видно галочки. Ось так буде виглядати ця деталь. Цей метод в'язання називається хрестики. Ми вводимо гачок під петлю попереднього ряду, далі захоплюємо нитку зверху, тобто гачок чіпляє її зверху. І один і другий раз. Якщо галочки ми чіпляли знизу, то тепер ми вводимо гачок, захоплюємо гачком зверху і протягуємо. І далі знову гачком навколо нитки і протягуємо. І ще раз вводимо гачок, гачок над ниткою один раз, над ниткою другий раз. Під петлі, гачок над ниткою і над ниткою і ще раз. В результаті ми отримуємо схоже на хрестики. Ось наші стовпчики будуть схожі на хрестики. Цей спосіб е, більш тугий, ніж галочки. А цей спосіб в'язання називається напівхрестики або змішаний, тому що він об'єднує в собі два варіанти захоплення нитки.
Ми вводимо гачок під петлю, далі охоплюємо ниточку, як в способі хрестиками, а далі охоплюємо знизу, як в способі галочками. Ось так. Знову один раз захоплюємо зверху і другий раз захоплюємо знизу. Захоплюємо перший зверху, другий знизу. І так постійно. Зверху, знизу. Ще раз. Зверху, знизу. У нас утворюються так само хрестики, але вони трошки більш пухкі і, як на мене, цей спосіб трошки легше, тому що коли я в'яжу хрестиками, дуже сильно напрягається рука для того, щоб кожен раз захоплювати зверху. Для мене простіше перший раз захопити зверху, а далі захопити знизу. Це дає так само красиві стовпчики об'ємні, але це трошки легше для моїх рук, наприклад. Ось тепер ми також маємо можливість порівняти, як виглядають всі три способи в'язання на детальках, порівняти їх між собою. Якщо ви придивитесь, то ця деталька зв'язана галочками, вона найбільша за розміром. Ця деталька зв'язана змішаним способом, вона трошечки, буквально трошечки менше, ніж зв'язана галочками. І найменша виходить зв'язана з хрестиками, тому що тут найбільше натяжіння ниточки. Але виглядають наші стовпчики приблизно однаково і хрестиками, і змішаним способом. Мені особисто трошки легше в'язати змішаним способом, легше знизу захоплювати ниточку, коли другий раз проводимо через петельки. Вам обирати, який вам більше подобається. Також наголошую, що якщо ви в'яжете галочками, коли ви будете набивати вашу іграшку, то петельки будуть більш тягнутися, полотно таке більш ем, м'яке, і у вас можуть утворюватися дірочки, просвічувати буде наповнювач, коли будете наповнювати. Якщо ви берете хрестики або змішаний, хрестики взагалі таке плотне-плотне полотно, цупке дуже виходить. Змішаним трошки м'якше, ніж хрестиками, але також воно не так сильно буде тягнутися, як полотно галочками, і буде краще виглядати в самому виробі. Ось так.